Твій день для прориву. 24 червня – це не просто черговий день, а справжня точка прориву. Завдяки потужній енергії Сонця та Марса ти отримаєш вибуховий імпульс для дій, розкриття талантів та лідерства. Хоч повільність оточуючих може дратувати, зосередься цю енергію на власних цілях. Підтримка Юпітера, інтуїтивні підказки від Урана та допомога роду дають тобі всі шанси змінити напрямок, реалізувати задумане. Використовуй цю гармонійну енергію Венери для створення затишку та покращення стосунків. Це твій день, щоб діяти, досягти, трансформувати своє життя. Другий місячний день ізобілля – це небагато, а рівно стільки, скільки потрібно. Щоб щось сьогодні побажати, подумайте, що кожен з нас буде з цим побажанням робити потім. Да, можливо виконуватися все, а здійсниться може виявитися зайвим і непотрібним сьогодні. Сьогодні прийняття світу такий, який він є. І не тому, що у нас це є, а тому, що у нас є те, що потрібно в конкретний момент часу. Сьогодні важлива внутрішня гармонія. А ти який проєкт носиш всередині? Може, пора його реалізувати? Збережи собі і перейшли подружці. Будь в курсі астрологічних подій.